Могилівчанин Ростислав Городинський у свої чотирнадцять – чемпіон світу з боксу. Таке бажане золото хлопець здобув на всесвітній літній гімназіаді, яка проходила у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Спортсмен брав участь у змаганнях у складі команди Вінницької області, у складі національної збірної України з боксу серед учнів. У ваговій категорії п'ятдесят сім кілограм юнак отримав впевнену перемогу над суперником з Казахстану. Ростик ділиться з краянами своїми емоціями від перемоги та майбутніми планами.
Вся Могилів-Подільська громада дуже сильно тобою пишається. Для нашої громади це дуже знакова подія. Ми знаємо, що ти дуже багато працював, ти дуже багато тренувався, і ми бачимо, якого результату ти досягнув. По-перше, розкажи, будь ласка, які були твої відчуття, коли ти переміг, і наскільки було приємно для тебе представляти Україну?
Для мене було дуже сильно приємно представляти Україну. Коли я переміг, я відчував радість. Я відч... я відчував, що я на це заслуговував. Я дуже сильно радів.
З чого почалося взагалі твоє життя в боксі? Як, хто тебе сюди привів? Скільки тобі було років? І які були відчуття, коли вперше одягнув рукавички і спробував себе?
Перший раз я сюди прийшов в віці вісім років. Мене сюди привів мій батько. Коли я зайшов перший раз в ринг, я відчував, я, я зразу пішов в бій, я не боявся, я зразу відчував, відчував, що це моє. Я прям загорівся, я знав, що буду далі займатися.
Як ви тренувалися і готувалися до цієї гімназіади?
Готувався я тут, в цьому своєму рідному залі. Готувався я два тижні, по два тренування на день, бив лапи, стояв в парах, бив мішок, робив фізпідготовку, бігав кроси. Коли ми летіли, він казав, щоб я нічого не боявся, казав, що вони такі самі, як ми, і що треба показувати український бокс.
Кажуть, що бокс – це джентльменський вид спорту, але в дуже багатьох випадках ми бачимо, що це не так. В твої, в твоїх змаганнях були такі не, ну, негарні в твою адресу якісь рухи, тобто те, що було неправильно.
Ну, звісно, були дуже грязні боксери, які могли бити, могли низько голову опускати, могли бити нижче пояса, відкритою перчаткою по підзатилку.
Скажи, будь ласка, про свого суперника з Казахстану.
В перші секунди, звичайно, було важко. Потім я під нього підстроївся, зрозумів, що робити. Я його зустрічав, попадав і так по ходу виграв бій. Ну, він дуже сильний, достойний суперник. Як я знаю, в нього було сто п'ятдесят поєдинків. Він дуже чемпіон Казахстану. У них мав бути відбір на Азію, але вони поїхали сюди в Ріо-де-Жанейро на всесвітню гімназіаду.
І він програв українцю.
Так.
Він побачив бокс український.
Чи плануєш зараз відпочивати, чи все-таки продовжиш тренуватися?
Е, так, на даний момент я відпочину пару днів і далі почну займатися. дев'ятого вересня в мене ще один турнір у Вінниці, і я до нього маю бути готовим.
З самого дитинства батьки плекали сина у любові та завжди підтримували усі його починання. У вісім років на перші в його житті тренування Ростика привів тато Максим. Потрапивши на ринг, хлопець вже не зміг його покинути. І за шість років юний боксер став чемпіоном світу. Технічний, швидкий та перспективний. Ростислав вражає світ своїми боями та тренуваннями. Віталій Чернокнижний, один із тренерів юнака, розповідає, що зумів розгледіти його талант ще на першому тренуванні.
З першого дня, з першого тренування, з першого його боя було зрозуміло, що дійсно дитина талановита. Перший його спаринг це був з <laughs> моїм сином. Вони, до речі, з того часу дуже близькі, дуже сильно дружать. І настільки я був здивований, що син вже трошки займався, а Ростик був перший раз. Вони відбоксували практично на рівних для дитини, яка перший раз вділа рукавички, яка знала просто, як бити лівий і правий. Тому дійсно це великий талант, це, не знаю, дякуючи батькам, напевно. <laughs> Ну і отак Бог його нагородив. Далі Олександр Володимирович цей талант розвивав, розвивав. І маємо чемпіона України, чемпіона світу, чемпіона України. Це дійсно велике досягнення для нашої громади, для всієї України, де дійсно в цей дуже важкий час він доказав всім, що Україна завжди перемагає.
Всесвітня гімназіада у Ріо-де-Жанейро зібрала представників сорока чотирьох країн, професійних спортсменів, високий організаційний рівень і неабияка конкуренція. Саме цим запам'ятаються ці світові змагання тренеру Ростислава Олександру Чорнокнижному.
Це наша робота, це наша ціль – виховувати чемпіонів, здобувати якісь місця. А тим паче, як ми приїхали, е, так сталося, що ми стали чемпіоном України, поїхали на світову гімназію і стали чемпіоном світу. Виявляється, все можливо, можливо і кататися по світу, по Європі. І ми будемо працювати в цьому напрямку і з більшою наполегливістю, тому що у нас вже є результат, вже є від чого відталкуватися. І будемо стремитися більше і більше виховувати, ну, в кращому напрямку, здобувати чемпіонські місця. Потрібно ставити максимальні планки. Ми максимальну планку поставили, і ми виконали. І так будемо зараз ставити завжди.
Сам боксер соромиться такої до себе уваги. Каже, що це лише початок і йому є над чим працювати. А от батьки здобутками сина неймовірно пишаються.
Що я була дуже горда тим, що дитина перемогла, тим паче в такий знаковий день, двадцять четвертого, День Незалежності, на спортивному фронті моя дитина посіла таке місце – перемога.
Почув, що він переміг, ми від радості там кричали, плакали, піввзводу в мене плакало, коли дізнались, бо дуже всі переживали за Ростіка, підтримували його.
Це пишаюся неймовірно, я ну, не можу передати за таке досягнення. Ну, чекаємо на олімпійське золото тепер.
Вас більше часу тут немає, але вас відпустили все-таки на те, щоб ви змогли зустріти сина, привітати його і побути з сім'єю.
Да, так я підійшов до командира, попросився в нього на три дні, щоб зустріти дитину з чемпіонату. Дякую, пішли мені, ну, мені на зустріч, дали три дні відпустки, щоб я дитину побачив, рідних, близьких.
Поїздкою до Бразилії Ростислав Городинський марив і докладав максимум зусиль, щоб здобути перемогу на всеукраїнській гімназіаді з боксу в Умані, звідки й з перемогою стартував на всесвітню. Юний чемпіон світу усі свої спортивні перемоги присвячує батьку військовослужбовцю окремого батальйону тероборони та його побратимам, які стоять на захисті країни. Тепер на боксерських рингах світового масштабу говорять про хлопчину з Могилів-Подільської громади Ростислава Городинського. Всі вітають боксера-чемпіона світу. Бажають спортсмену не зупинятись на досягнутому, ставити нові цілі, цілеспрямовано йти та досягати їх.